Техніка готова, та й команда поспішає вже показати свій шедевр. Неймовірний український модерновий етнобренд.
Це вийшло все дуже спонтанно. Бо, як, наскільки я знаю, дівчинка не змогла. І одна моя знайома порадила мені це. Мені дуже подобається одяг, етностиль, це дуже стильно, і я дуже хочу попробувати себе в цьому.
Зараз будемо в процесі все створювати. У нас такий експромт трошечки виходить, тому що нашу модель ми побачили вчора після обіду а, по фотографії. Ось, але в нас дуже красива модель.
Вуаля, мейкап майже готовий. Але перукар команди Світлана Леоненка працює сьогодні з двома командами і ще не прибігла назад. А час на зачіску вже спливає дуже швидко.
Ну, привіт.
Привіт!
Як справи?
Давно не бачились. Раді бачити.
Навзаєм.
Ото було би прикольно, якби всі прийшли, аби якраз. Добре.
Вже і фотограф не може дочекатися початку. Костя, а що підготував цікавенького на сьогодні?
Ну, будуть різні пози і так само з ракурсами. <laughs> Зверху, знизу, збоку. Взяв багато світла, точніше один спалах. Багато камер, багато лінз, щось та й буде.
Сьогодні ми будемо показувати такий шикарний е, етноодяг Христини Рачицької бренду. Ми будемо стилізувати на суперсучасній локації, е, тому е, ми додамо такі пікантні моментики, деталі, але більш будемо показувати наш генетичний код, це вишиванки, показувати, як це стильно е, інтегрується в сучасний ритм міста. Головний матеріал – це льон, звичайно, і вишивка. Показую лише частинку першого образу, другий буде протилежний, повністю чорний, але зі своїми шикарними деталями. А для другого варіанту у нас точно була пропозиція щодо Total Black look, але було дуже багато варіантів, чи це сукня, чи це блуза і спідниця. Були, да, такі переговори, але, звичайно, що ми радились з дизайнером і обрали найкращий єдиний варіант, який ви побачите згодом.
Сподіваюсь, на моделі не гірше буде виглядати. <laughs> Зазвичай так буває.
Ти бачив луки, які я присилала в нашу е, загальну групу?
Так.
Так? Як тобі сподобалось?
Так. Мені дуже сподобалося.
А пози ти дивився для... Е, блін, це... <laughs> Так. А варіанти позування для моделі?
Теж бачив, теж дуже сподобалось.
Які тобі більш сподобались, які ми будемо реалізовувати?
Ну, ті, що ти скинула.
Покажи, Костя.
І ще я парочку з, з інших чатів я підібрав.
Покажи сам. Відкрий мою презентацію, будь ласка. Ну там реально гарна презентація.
Там презентація. Да, якби я раніше подивився, я би просто забув. А так, я зараз відразу по свіжій пам'яті зроблю клас.
Ну, сьогодні crazy день, тому що в мене три команди сьогодні. Тому, да.
Сьогодні три. Буде ще одна?
Буде ще, так. Мужчина, так, ще пізніше. Після вас ще буде.
Слухайте, ви точно
Мужчинка. Ух, треба відхекатись. То була дорога. Замовили машину. В итоге вона нас не знайшла, чи то ми її не знайшли. О, ну, коротше, ждали другу машину. З горем пополам добрались. Просто в них на сторінці є, соответственно, стилістика, тому ми під неї підбираємо образ. Ну, стараємося угодити нашому дизайнеру.
Це приколи на волосся або для волосся.
прикраси.
Так. А ми будемо використовувати дані для Total Black Look. Або, може, теж е, прикладемо до волосся, подивимось по ситуації, які самі будемо використовувати.
Командна робота. Ти просто не чула, що я перед тим казав.
Old money style. Або ще з використанням е, штучного інтелекту. Це буде наша фішка. Вже приз, приз за оригінальність у нас вже в кармані.
Я надихалася лаком.
Поспіхом зібрались, пожартували, ну то вже й час бігти на локацію.
Взагалі сьогодні три моїх команди, і вони, знаєш, найкращі. Я не знаю, звісно, інших, але я впевнена в своїх командах.
Не постоянна жінка.
А яка найкраща?
Всі.
Скажи, скажи, що інші команди цього не почують, вона зараз по-іншому заспіває.
А фотограф який найкращий?
Найкращі?
Не треба мою роботу робити.
Що ти робиш? Що відбувається? Що це таке?
Бліки додає на обличчя.
А його на що чешемо?
Да, щоб не позорив мене, тож брат мій.
Інша людина.
Сьогодні ми знімаємо на фоні дуже символічної для кожного українця в Британії споруди. Shard, також відомий як Shard London Bridge і раніше London Bridge Tower, це сімдесятидвохповерховий надвисокий хмарочос змішаного використання, спроєктований італійським архітектором Ренцо Піано в Саутворку, Лондон, що є частиною розвитку The Shard Quarter. Заввишки триста дев'ять і шість метрів The Shard є найвищою будівлею у Сполученому Королівстві. Будівництво Shard почалося в березні дві тисячі дев'ятого року, її завершили тридцятого березня дві тисячі дванадцятого року та урочисто відкрили п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року. А важливий він для нас тим, що його було побудовано з десяти тисяч з половиною тонн української сталі від Маріупольського комбінату «Азовсталь», який був притулком для мирного населення та захисників України під час захоплення російськими солдатами Маріуполя. Цей український металургійний завод приніс Україні славу в галузі виробництва металу, чавуну та коксу. Азовсталь пережила Другу світову війну та окупацію, але завод не витримав нелюдських зусиль росіян по знищенню України. Що ж, Азовсталь в руках поневолювачів. Спочивай з миром, тисяча дев'ятсот тридцять третій – дві тисячі двадцять другий. А ми продовжуємо закликати світ підтримати Україну та зупинити російський тероризм.
Трошки старатися знизу, але і не забувати про все інше. Оп.
Якщо ми рукава показуємо, то можна якраз погратись руками на вітру, так, знаєш, ловити.
Сьогодні ми знімаємо насправді український бренд. Це бренд Христини Рачицької, яка розміщує своє виробництво у Львові, але вже представлена у Лондоні.
Ще парочку.
Або, може, навіть з цієї сторони, да, краще, Костя? Ну скажи мені, якщо Аня стане зліва від ліхтаря,
Я, я... Чекай, чекай. Поки що гарно, так?
і другу руку теж можна поставити.
А,
З цієї сторони, якщо стати, да?
до, да, просто ти... Добре, давайте я поясню.
Давай.
Я роблю широкий кут.
Угу.
Не може бути шар, ти широкий кут. Розумієш? Ось подивись.
Покажи мені.
Тому я...
Звичайно, різні плани.
Ну, то я і роблю.
Правильно, правильно. Так?
А в той момент, коли я роблю не то, ти мені кажеш, зроби то, що я вже зробив. Давай ще я цей пофоткаю. Можемо помінятися з тобою?
Так, що у нас... Е, так само, знаєш, можеш погратись спідницею.
Об'єктив поміняти.
Пам'ятаєш нашу оцю е, позу, так само можеш підняти подол угу.
Дякую.
І повернутися бочком, може, цією стороною.
Якби ти ще вміла об'єктиви міняти, було б.
Да, отак от. Типу ти на вітру граєшся спідницею і рукава одразу будуть видно. Ой, вибачайся, хочу подивитись.
Ой, пробач.
<laughs>
Е, ви всі стилісти однакові.
Наступили на мене. Що-що? <laughs> Сказали, ні, зараз не час. Да.
Як тобі сьогодні з Костю працюється?
Мені подобається дуже легкий підхід і гумор, він завжди виручає в будь-якій ситуації. Тому працюється дуже легко, креативно. Я...
Не хочеться його стукнути?
Ні, взагалі не хочеться, ні.
Ні?
Це поки вона результатів не бачила.
Да, стукати <laughs> будемо після переглядів фото.
Після того, як
А де Shard? Скажи, будь ласка. Нам треба, щоб Shard.
Він все йде добре, я дуже задоволений. Командна робота. Мені подобається, що мені підказують, коли я знімаю. Любому фотографу це подобається. А, мені подобаються креативні люди. Е, те, що ми відзняли, те, що я бачу в камері. Сподіваюся, не буде сильно відрізнятися від того, що я на комп'ютері побачу. Е, ну все, ми carry on, працюємо далі, міняємо локацію, міняємо образ.
Накинь, я рукава розстібну, бо тут така довга справа з рукавами. Ми переодягли другий образ. Він Total Black Look, лаконічний, стильний, який ми будемо показувати в русі на контрасті з містом. Додали акцентні білі, білі аксесуари, це прикраса на шиї, на язик, та також манжети. Вони також будуть більш видні при русі. Гарна поясна сумка, вона трансформер, її можна одягати як на плече, так на пояс. І в даному луці ми її трансформували саме в поясну сумку.
Під час сьогоднішньої зйомки наша модель зібрала чимало компліментів та аплодисментів. Надію, що цей випуск збере чимало ваших лайків та коментарів. Підписуйтесь на канал U A in U K Community, приєднуйтесь до нашої спільноти.
Не хвилювати від бекграунда.
Гарного вам дня!